Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 14 серпня 2024 року колишній президент США Дональд Трамп здійснив виступ під час передвиборчого заходу в штаті Північна Кароліна. І за традицією ми обговоримо основні тези, які висловив колишній президент, але це зробимо одразу через висновки, так, які я сформував на основі того, що було сказано Дональдом Трампом. Висновки достатньо важливі, і тут ми спостерігаємо деякі спроби з боку Трампа все ж таки змінити підхід до своїх промов. Власне, перший висновок виходить з того, що Дональд Трамп зробив великий акцент на питанні економіки. Так? Тобто він не просто звинувачував Камалу Гарріс і Джо Байдена в інфляції, в підвищенні цін, а він трішки детальніше проговорив це питання. Він згадав про свої економічні дії, зазначивши, що у нас були періоди найбільшого економічного зростання, ми провели політику зниження податків. Далі Дональд Трамп зазначив, що реальні доходи громадян Сполучених Штатів Америки впали на 2000 доларів на рік для сім'ї. Місячна іпотека піднялась втричі. Це, знову ж таки, потрібно у подальшому буде перевіряти, наскільки це відповідає дійсності. І також Дональд Трамп зазначив, що якщо Камала Гарріс отримає перемогу, то у нас в Сполучених Штатах Америки може відбутись чергова Велика депресія, та, яка була у 20 столітті. А власне, якщо Дональд Трамп здобуде перемогу, то в Сполучених Штатах Америки буде економічний бум. Далі була обіцянка, що в перший день свого президентства він підпише виконавчий указ щодо того, щоб його кабінет та агентства працювали над зниженням інфляції. Тобто у попередніх виступах я не чув, щоб він говорив про таку дію, так, яку він здійснюватиме, якщо стане президентом. Тобто достатньо широко він розкрив цю економічну тематику.
Другий висновок: він продовжував здійснювати акцент на питанні імміграції. Без цього питання Трамп не проводить жодного передвиборчого заходу або прес-конференції. Він звинуватив стандартно Гарріс в тому, що вона відкрила кордон, і це призвело до того, що 20 мільйонів нелегальних мігрантів потрапили до Сполучених Штатів Америки. Далі він повторив свою обіцянку, що закриє кордон і знову ж таки з депортацією мігрантів. Тобто у другому висновку нічого особливого не було. Стандартний набір тез Трампа у питанні імміграції. Третій висновок: була критика в бік Тіма Волца, напарника віцепрезидентки Камали Гарріс, щодо підписання закону, який вимагає від шкіл надавати безкоштовні менструальні засоби у всіх державних шкільних ванних кімнатах. Він це раніше зазначав як під час передвиборчих заходів, так і в межах інтерв'ю Ілону Маску. І знову ж таки він критикував Тіма Волца щодо запізнення із залученням Національної гвардії в Міннеаполісі, коли там відбувались протести у 2020 році. Ця подія була, і ми, коли розбирали біографію Волца, також на цьому акцентували увагу. І Трамп вирішив це знову ж таки підкреслити. Четвертий висновок – акцент на тому, що Камала Гарріс не дає своє інтерв'ю, і вона це робить через те, що вона некомпетентна, не фахова. І, власне, це підтримка ось цієї атакувальної лінії, яку як Трамп, так і Джей Ді Венс використовують в межах своїх передвиборчих заходів. П'ятий висновок. Трамп говорив про зниження ціни на енергію і зазначив, що в американців буде скорочення рахунків за енергію на 50-70%. Далі наступний висновок полягає в питанні злочинності. Він повторив цю абсурдну тезу, що у Венесуелі злочинність знизилась на 72%, бо злочинці з Венесуели потрапляють до Сполучених Штатів Америки. Тут питання, де посилання на статистику щодо зниження злочинності у Венесуелі. І чи дійсно це об'єктивна інформація. Тобто це також потрібно перевіряти. Наступний висновок виходить із зовнішньої політики. Трамп знову ж таки повторив, що до Байдена Путін, Сі Цзіньпін, Кім Чен Ин поважали Сполучені Штати Америки. Далі Трамп зазначив, що при Бушові Росія отримала багато землі, при Обамі теж отримала, при Байдені Росія отримала все, а за Трампа, власне, нічого не отримувала. Так? Тобто тут натяк на те, що при ньому там Україна не втрачала території, при Бушові Росія здійснила агресію проти Грузії, при Обамі була втрата Криму і частини Донбасу, а власне при Байдені розпочалося широкомасштабне вторгнення проти Росії. І, власне, він знову ж таки повторив ось прізвища цих трьох президентів і що при них Росія змогла здійснити окупацію тієї чи іншої території. Також Трамп зазначив, що буде домагатись відновлення миру через силу. Далі, відповідно, він зазначав про обіцянки з платформи Національного комітету Республіканської партії і також наголосив на захисті другої поправки Конституції Сполучених Штатів Америки. Ну, тут вже стандарт, він під час попередніх заходів також про це говорив. Далі були особисті нападки в бік Камали Гарріс, що вона божевільна, що вона має дурний сміх, що вона, власне, некомпетентна. І також були нападки з приводу того, що вона під час праймеріс не здобула жодного голосу, а зараз вона стає кандидаткою від Демократичної партії на посаду президента США. І тут потрібно знову ж таки роз'яснити, що, власне, вони з Джо Байденом разом йшли на цю виборчу гонку. Тому, власне, коли Байден знявся з виборів, Камала Гарріс була наймовірнішою фігурою, яка замінить Байдена, так? Тому що вона може мати доступ до тих коштів, які були зібрані до зняття Байдена, і, власне, вона з ним йшла в цю гонку, і люди, так, вони в першу чергу, звичайно, підтримували Байдена, але також це була підтримка в бік Камали Гарріс, тому що кампанія називалась Байден-Гарріс. І, власне, з цим вони крокували під час первинних виборів. Тому Трамп тут намагається, знову ж таки, маніпулювати відповідною інформацією. І, власне, ще один висновок, він буде останній в межах його виступу в Північній Кароліні, це продовження тактики великої активності в медіа. Так? Тобто навіть по відео, які я публікую, ви можете зрозуміти, що Трамп намагається давати прес-конференції, якщо взяти цей тиждень. Так? Він дав інтерв'ю Маску, він виступив в Північній Кароліні.
15 серпня була ще одна прес-конференція, ми її будемо розбирати в подальшому, і також ще в нього запланований виступ в штаті Пенсільванія. Джей Ді Венс, знову ж таки, здійснив турне до штату Мічиган, до штату Пенсільванії. Його виступ в Пенсільванії і Мічигані ми також будемо розбирати. Тобто величезна активність, так, для того, щоб бути в медіа, так, і за їх думкою вони таким чином будуть намагатись вирівняти ситуацію у соціологічних опитуваннях з Камалою Гарріс. Плюс атака на віце-президентку, що вона не дає прес-конференції, що вона не спілкується з засобами масової інформації і що вона тільки вміє говорити за стандартним заготовленим текстом через телесуфлер. Це якщо так коротко проговорити основні позиції, які спостерігались в межах виступу Трампа у Північній Кароліні. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!